За час проведення Євробачення наша знімальна група встигла відвідати усі фан-зони, побачити натовпи шалених уболівальників та поспілкуватись з учасниками. Що нас і справді вразило, так це кількість технічного обладнання в павільйоні. двісті п'ятдесят вісім звукових систем, п'ятдесят шість відеопроекторів, тридцять тонн сценічних декорацій, нарешті сто вісімдесят кілометрів дротів. Так-так, все це головна локація Євробачення у Києві. Напередодні фіналу наша знімальна група потрапила на генеральну репетицію конкурсу.
Все световые приборы, они играют действительно на пользу всех абсолютно конкурсантов. И даже те песни, которые а, звучали, скажем так, абсолютно посредственно, за счет вот этой динамики, за, за счет вот этого а, мяса такого, да, телевизионного, а, они оживали, они расцветали совсем по-новому. И даже самая обычная песня, я думаю, что если бы мы даже с вами вышли с гитаркой, и нам бы сделали такой контент, такое сопровождение, мы бы тоже звучали как такой хороший, уверенный участник Евровидения.
А підтримували фіналістів пісенного конкурсу не тільки туристи, але й дипломати.
Я виріс на Євробаченні, отже, я справжній фанат цього конкурсу. Коли я був підлітком, я пам'ятаю, наскільки популярним був цей конкурс у мене на батьківщині. І сьогодні я дуже радий приймати і підтримувати наших учасників тут, в Україні.
І нарешті ось він, довгоочікуваний фінал та його результати. Італієць, на перемогу якого ставили букмекери, став лише шостим, а третю сходинку посіли запальні молдовани з піснею «Хей, мама». На друге місце вийшов сімнадцятирічний Крістіан Костов. Він виступав за Болгарію. Хлопець співає з шести років. І нарешті перемогу з чуттєвою піснею про кохання здобув португалець Сальвадор Собрал. Цьогоріч глядачі вирішили, що саме португальці, як ніхто, вміють сумувати та співати про це. Наші вітання!
Meu bem, ouve as minhas preces, peço que regresses, que me voltes a querer.
Отже, Євробачення дві тисячі сімнадцять в Україні завершено, але наостанок нам вдалося дізнатися про нове шоу, яке вже готують організатори.
В июле в Риге будет первый раз, а, это Eurovision Choir of the Year, то есть это хоровые прям команды со всего мира будут собираться, и тоже что-то новое, что-то интересное.
Що ж, і нехай український гурт опинився третім з кінця, але в чому ми напевно перемогли, так це в гостинності. На цьому все. Побачимось на Євробаченні в Португалії.